На жаль, ті три безпілотники, що не вдалося збити, влучили по Хмельницькому. Зруйновані будівлі, на місцях прильотів спалахнули пожежі. І в той час, як рятувальники гасили пожежу, ворог атакував повторно. Через це загинули двоє вогнеборців – двадцятиоднорічний Владислав Дворак і тридцятиоднорічний Сергій Севрук. Ще троє вогнеборців поранені, двоє з них в лікарні. Ось така ситуація в Хмельницькому. Не перший раз за останній час туди прилітає, були і прильоти ракет. Дістається, як і всій Україні, те, що сталося цієї ночі, цього ранку, ми хочемо дізнатись безпосередньо з перших вуст. Хочемо почути від міського голови Хмельницького. Зараз намагаємось встановити зв'язок з Олександром Симчишиним, щоб від нього почути, по-перше, в якому стані постраждалі, по-друге, щодо руйнації, яка ситуація зараз в місті. Скажіть, будь ласка, чи є з нами на зв'язку Хмельницький міський голова? Так, буквально його е, зараз під'єднають до нашого ефіру. Тим часом дякую всім, хто пише нам на Viber. Можете також е, свої запитання, до речі, поставити, написати і нашому гостю Олександру Симчишину, який з нами в прямому ефірі. Пане Олександре, доброго дня.
Слава Україні!
Героям слава. Скажіть, будь ласка, яка ситуація на зараз? Чи вдалося загасити пожежу? Яка там руйнація, в якому стані люди?
Ну, власне, дійсно, в нас ця ніч була дуже важка і навіть багато в чому трагічна, тому що у нас під час виконання службових обов'язків загинуло два герої-рятувальники, хлопці-пожежники з Державної служби надзвичайних ситуацій, професійні, молоді, двадцять один рік, тридцять один рік, виконували свої обов'язки і, на жаль, ворог, завдаючи удару, вбив, по суті, наших героїв. Завтра з хлопцями буде вже прощання. Я принагідно висловлюю співчуття їхнім родинам, їхнім друзям, всіх, хто їх знав особисто. Вічна їм пам'ять, слава, нехай з Богом спочивають. Вони жили, працювали як герої, на жаль, загинули як герої. Те, що стосується, власне, пожеж, то пожежі були ліквідовані фактично ще на ранок. Цілу ніч служби працювали і на ранок вдалося загасити пожежі. Руйнування, яких зазнало місто, пов'язані з цивільними об'єктами. У нас пошкоджено багатоповерхові житлові будинки, ну, і, власне, понад двадцять вікон, а також балкони вибило в результаті цієї терористичної атаки російської терористичної держави.
Власне, основну частину роботи ми завершуємо робити вже сьогодні. Там, де скло в помешканнях людей, ми вже фактично все повідновлювали. Повилітало трохи вікон на сходинкових маршах в під'їздах. Там ми десь завтра в першій половині дня все завершимо. Маємо достатньо запас скла в матрезерві. Це вже в нас чергова і чергова і чергова терористична атака, тому, в принципі, оперативно швидко приступаємо до роботи і відновлення. Все матеріальне, все скло, там, все металеве, кам'яне відбудуємо, відновимо і за тим там особливо не шкодуємо. На жаль, людей вже ніхто не поверне. Крім того, є у нас ще троє поранених. Одна поранена лікується амбулаторно от після отримання медичної допомоги, двоє перебувають в медичних закладах. Лікарі оцінюють стан як стабільний і, з їхніми словами, життю нічого не загрожує. Це теж рятувальники, які виконували свої службові обов'язки.
Пане Олександре, а я ось дивлюся, колеги пишуть про те, що там навколишні будинки багатоквартирні постраждали. Наскільки серйозно?
Ну, власне, я якраз і про навколишні будинки говорив.
Тобто це малось на увазі ось оце...
Так, це багатоповерхові житлові будинки, які знаходяться в районі, куди вночі відбувалася, власне, атака. В основному це вікна, балкони, рами і так далі. Ну, але це все, що оперативно швидко відновлюється, і ми вже фактично завершуємо основну частину роботи, а решту завершимо завтра в першій половині дня. У нас під час прильоту, фактично там два тижні тому, по багатоквартирному житловому фонду, по будинках людських, по магазинах, кафе, руйнувань було суттєво більше, ніж зараз.
Так, а дивіться, ну це вже не перший раз за останній час прилітає по Хмельницькому, а ось ці люди, можливо, якщо це там певний район, можливо, є необхідність їх відселити, або ті, от, які страждають, в яких вони зараз умовах, їх відселяють, надають їм необхідне житло, опікуються ними і так далі.
І потреби в евакуації відселенні немає, тому що фактично перше, зараз немає жодного місця, на мою думку, в Україні, де можна почувати себе повністю безпечно. Якщо брати нашу громаду, ну, то прилітає абсолютно в різні місця і в різні мікрорайони. І тут убезпечитись можна хіба тільки, якщо за допомогою союзників закрити повноцінно українське небо і збивати все абсолютно те, що це нечисть запускає. А вона запускає багато, і ми це всі знаємо. В неї того залізяча вбивчого є дуже і дуже багато. І ракет, і шахедів, і, і чого тільки завгодно. І вони того не шкодують, запускають і далі будуть запускати. Завдячуючи тому, що ми швидко, оперативно фактично ліквідовуємо, да, у нас і там перед новорічною ніччю тридцять першого грудня приліт, і ми до двадцять другої все зробили.
І тоді ж загинула людина, так, дівчина загинула.
Так, двадцятидворічна дівчина загинула, яка просто по дорозі їхала автомобілем, скупившись на продуктовому базарі, зустрічати Новий рік.
Тому ми швидко відновлюємо і потреби людей десь переселяти немає. Якщо немає, якщо довше тягнеться, швидко забиваємо плівкою, О С Б плитами, потім склом. Маємо, до речі, хорошу співпрацю з однією з міжнародних організацій МЕДЕЙР. Вони частину вікон беруть на себе і теж допомагають за свій рахунок вставляти, склити. І, в принципі, намагаємося то максимально швидко робити. Там, де управляючі компанії мають на балансі будинку, ми робимо то все впродовж доби фактично. Там, де є О С Б Б, трохи важче, тому що ми не можемо то робити своїми силами, бо будинки в нас не на балансі. Ну, але теж максимально людям допомагаємо, багато люди роблять своїми силами, своїми руками. Тут всі стають і всі працюють, і всі ті наслідки долаються оперативніше.
Пане Олександре, ось дивіться, ви вже згадали про тридцять перше грудня. Якщо взяти буквально за останні пару місяців, тридцять перше грудня, вісімнадцяте лютого, сьогодні, вісімнадцяте лютого там поблизу зупинки громадського транспорту. А як у вас з укриттями, з бомбосховищами такими правильними, справжніми? Наскільки їх багато, наскільки вони близько, щоб люди могли швидко в них спуститись і заховатись, як тільки з'явилась повітряна тривога?
Ну, тут, об'єктивно кажучи, ситуація є дуже різною. Е, є в нас частина навчальних закладів, новозбудованих, які ми вже будували. Ми там будували повноцінні укриття, протирадіаційні укриття навіть будували. В деяких закладах вони є просто зразковими, да, до нас приїжджають вивчати досвід, як вони будуються. Є там старші навчальні заклади, яким сорок-п'ятдесят років, там неможливо фактично взагалі забезпечити укриття, треба будувати модульні, автономні, тому що там закопатись неможливо. Да, є медичні заклади, ну, вони, як правило, з хорошими укриттями. Ми, ми то все ремонтували, приводили до пуття, ну, але є так само хороші укриття там на підприємствах різноманітних. Є укриття, які навіть можуть слугувати у випадку там ядерних ударів. Ну, а те, що стосується житлового фонду, житловий фонд Хмельницького нічим не відрізняється від житлового фонду інших міст. Якщо це старенькі хрущовки, панельки, ну, то це обладнані, по суті, укриття е, нашими силами, силами самих людей. І вони, вони служать для людей укриттями е, такими, власне, які є. Ми вишуковуємо зараз можливості будувати автономні модульні укриття в тих навчальних закладах, де дозволяється територія, бо треба добрячий шмат землі, треба заглиблювати в землю, ну і будувати їх вже повноцінними, якісними і такими, щоб дійсно берегли життя у випадку навіть прямих попадань. Тому в цьому плані є ще попереду багато роботи, але ми в перші місяці об'єктивно підтягнули укриття дуже серйозно. Ну і частину і, і в січні, і в лютому підтягували, робили. Хоча я думаю, що зараз у нас укриття – це буде обов'язковий аксесуар. Все, що має зараз будуватися, має обов'язково будуватися з укриттям. Чи то якась бюджетна установа, навчальний заклад, медичний заклад, чи багатоповерховий житловий будинок, він обов'язково має мати в собі укриття. І так ми будемо жити найближчі роки.
Так, звичайно. Дякуємо вам за це включення, дякуємо за е, це пояснення. Олександр Симчишин, Хмельницький міський голова, був з нами на зв'язку.